Зі святою неділею вас.
Спасибо.
Сідайте, сідайте. Сідайте. Знову таки, ми можемо називатися християнами тільки в тому випадку, коли ми віримо в дуже важливі фундаментальні речі. По-перше, про те, що Бог є. І не просто Бог, яка, який, якого можна вірити по-своєму, як хочеш, але ми повинні вірити саме в того Бога істинного, котрий сотворив небо і землю, котрий дав нам життя, котрим ми живемо, по суті. Тому що єдиним джерелом існування всього, що є в нашому світі, є Бог. І цей Бог нам себе відкриває в Священному Писанні. Це Бог нас, нам себе відкриває в церкві своїй. І тому ми, християни, повинні вірити не в Бога як розмиту ідею, а в Бога істинного, який себе нам відкриває, який говорить з нами, який є Троїця. Це є дуже важлива істина. Друга важлива істина, без якої ми теж не можемо назвати себе християнами, це віра в безсмертя. Більшість людей вірить в смерть і тільки в смерть. Більшість людей чомусь, я не розумію, як можна так, але чомусь вірять, що якщо людина живе в цьому світі, потім помирає, і від цієї людини нічого не залишається. Особистість стирається, да, тіло знову таки перетворюється в прах і попіл, і на цьому людське життя закінчиться. А в чому тоді був смисл? Якщо все зникає, в чому був смисл? В чому був смисл? Виходить якийсь злий Бог. Він нас сотворив для того, щоб потім від нас нічого не залишилося. І от, на жаль, якщо так логічно думати, то більшість людей вірить в злого Бога. А ми, християни, віримо в того Бога, який дає людям безсмертя. І оце дуже важлива істина, що ми, християни, віримо в загробне життя. І не просто в загробне життя, але ми віримо в воскресіння мертвих. Що оті тіла, які в нас на кладовищах лежать, і наше тіло, яке теж там буде лежати свій час, коли закінчиться земна історія, коли народяться в цей світ всі, хто мав би народитися з людей, Господь прийде в другому своєму пришесті, воскресить всіх. І ті мертві, які лежать на кладбищі, вони восстануть. Це в нас є таке откровення в Священному Писанні, це откровення від Бога. І в символі віри нашому, звичайно ж, про це і сказано, да, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого века. Да, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Це фундаментальні речі. Тому що якщо ми не віримо в Бога, якщо ми не віримо в загробне життя і життя майбутнього віку, то ну, ми не можемо зватися християнами по-справжньому.
Тому що смисл втрачається. І пам'ятаєте, я колись цитату вам роздавав із послання апостола Павла, який казав, якщо Христос не воскрес, то наша віра даремна. Знову таки, чому? Тому що якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. А якщо ми не воскреснемо, то все даремно, то все втрачає свій смисл. І от ми приходимо сюди, в Церкву Божу, віруючі, та, які повірили в Бога, які повірили в Бога, який відкриває себе в Ісусі Христі, якого слова ми можемо почитати в Євангелії, який Духом Святим оживляє нас і міняє нас. От ми приходимо сюди. А зачем ми сюди приходимо? В чому смисл? Сюди, звичайно, можна приходити і для того, щоб просити в Бога втіхи. Адже наш світ зараз залитий кров'ю. Наш світ зараз стінає і кричить від болі, від різної болі, від фізичної болі, а більше від душевної болі. І люди часто приходять в храм для того, щоб шукати втіхи. Наші молитви, що вони так і звучать, що Господи, зроби так, щоб не боліло, примири, яви свою справедливість, допоможи нам, не залиш нас в наших бідах, в наших проблемах. Ми молимося часто про земне. І про земне, звичайно, треба молитися. Тут нема ніякого гріха. Але центром богослужіння і смислом, заради чого будується цей храм, це саме є таїнство причастя, таїнство Євхаристії. Тому що саме за цим богослужінням, яке ми тільки що відслужили, сам Бог дає нам себе, щоб ми мали це саме безсмертя. Тому що для того, щоб нам воскреснути з мертвих і мати життя вічне, це ж не відбувається автоматично, це не відбувається по справці. Тому що, знаєте, багато людей думають, що от ми хрещені, і все, батюшка відспіває, і Царство Боже буде відкрите. Та що достатньо батюшку погукати два рази в житті. Коли хрестять і коли відспівують, і все буде хорошо. Не буде хорошо. Тому що багато людей відспівують, але не всі наслідують Царство Боже. І багато людей вірують, але не всі наслідують Царство Боже. І про це сказано в Святому Письмі. Сам Господь Ісус Христос каже, що не всякий, хто мені каже, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Яка ж воля Отця Небесного? Да, це в тому, щоб ми вірили істинно. Не так, як заманеться, а по-справжньому. Щоб ми вірили в життя вічне, щоб ми вірили в безсмертя, щоб ми вірили в вічне царство, яке Господь дає віруючим. Щоб ми любили один одного, щоб ми самі прощали і самі просили прощення. Щоб мир був з Богом і з людьми. От є воля Божа, яку, на жаль, на жаль, люди дуже сильно порушують.
І от Бог стає людиною, адже знову-таки центром християнського віровчення є вчення про Боговтілення. Якщо ми не віримо, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною, ми також не можемо назвати себе християнами. Адже це центр. Бог стає людиною. Бог приймає на себе нашу людську плоть. Зачем? Навіщо? Для того, щоб пережити смерть і нас потім всіх спасти. Адже знову-таки, для того, щоб когось від чогось врятувати, самим треба спочатку перемогти ту небезпеку, правда ж? Адже якщо ти не переміг смерть, ти не зможеш нікого позбавити від смерті. Смерть все одно візьме своє. І от Бог стає людиною для того, щоб перемогти смерть. Він іде на хрест для того, щоб померти на хресті, зійти в преісподню, зруйнувати цю преісподню і восстать, воскреснуть. Зачем? Для того, щоб і ми воскресли. І тому Господь дає нам свою плоть і кров. В чаші не просто хліб і вино, а в чаші істинне тіло і кров Христова, яке дається в церкві всім віруючим. Тут немає таких якихось условій. Та, звичайно, є таке невеличке, здавалося б, невеличке. Та тут не треба платити мільйон гривень. Тут не треба звершувати якісь великі подвиги. А треба, знову-таки, повірити, простити і самим попросити прощення. І приступити к Господу, який дає свою плоть і кров, щоб ми мали життя вічне. І про це Господь Ісус Христос Євангелії прямо ж каже. Істинно, істинно кажу вам, хто не буде їсти плоті Сина Людського і пити його крові, той не буде мати в собі життя. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Це слова самого Бога во плоті. І от перед кожною людиною стає вибір, вірити в це чи не вірити. А що буде, якщо ми в це не будемо вірити? Це означає, що ми будемо вірити в смерть. Це означає, що ми будемо вірити, що от ми тут є, а потім все, все зникне, все щезне. Знову таки, в чому тоді смисл? І от коли люди так розмишляють, да, вони розмишляють не тому, що серйозно задумуються про смерть, а що знову таки, я в свій час був, трош, трошечки служив в лікарні. Ну як служив? Приходив до, до людей, да, які лежали в реанімації, в хірургії, в травматології, які з тяжкими травмами туди поступали. Я вам так скажу, от коли людина дійсно, да, розуміє, що от я при смерті, от є велика небезпека, що я можу зараз померти.
Ті люди не відмовлялися від того, щоб я біля них посидів і щось їм про Бога розказав. А дехто навіть самі казав: батько, я хочу хреститися. Я не хрещений, все життя своє прожив так, але тут врачі сказали, що п'ятдесят на п'ятдесят, я хотів би охреститися, щоб мені перед Богом стати все-таки хрещеним. Да, були такі, що просили посповідати їх, причастити їх, саме в той момент, коли смерть стукає в двері. І ми не задумуємося серйозно, да, про загробне життя, про спасіння своєї душі, тому що нам здається, що смерть на нас не стукає. Нам здається, що я не сьогодні помру, і не завтра, і не через місяць, можливо, через роки. Ніхто про смерть серйозно не думає. І за цього така, як би сказати, несерйозність. І люди живуть, да, думаючи, що це буде завжди. Ні, рано чи пізно шлях наш земний закінчиться. І ми перед Богом тоді всі станемо, всі без винятку. І от тоді, да, от Господь може сказати нам, а я не знаю тебе, хто ти, відійди від мене. Господь може так сказати. Якщо ми при житті своєму не робили ці кроки назустрічі до нашого Творця. І от ми кожної неділі збираємося тут не для того, щоб нас було менше болячих. От я розочарую, можливо, багатьох. В церкву ходять не для того, щоб болячих було менше. Їх не буде менше, їх буде більше. Бо в Священному Писанні так і сказано, що живе людина сімдесят-вісімдесят років і приумножується його труд і хвороби. Тож чим старше ми, тим більше у нас хвороб. І знаєте, якби тут з амвона казав ці слова Божий ангел, навірно, б його не слухали. Тому що сказали, да, ну що ти, ангел, тут розказуєш? Ти не знаєш, що таке хвороба. Тобі хорошо вірить, у тебе нічого не болить. Ти взагалі от перед Богом предстоїш. Тому Господь так устроїв, що ми учимо друг друга, ми проповідуємо друг другу, тому що ми розуміємо один одного. І коли на амвоні стоїть людина, да, яка знає, що таке хвороба, що таке біль. Да, от я, знаєте, зараз починаю розуміти, да, чому от більше людей, да, от, слухають стареньких священників. От, тому що от якось розуміють, що ця людина прожила життя, і вона зараз в немочі. І вона зараз говорить, ну, не, не тому, що так треба, не з жиру біситься, як то кажуть, а тому, що сам це пережив і говориш це від серця. А воно ж відчувається, коли людина лицемірить, а коли говорить від серця. Та ми ще молоді священники, ну теж у нас є хвороби, зараз кажуть, ну батько, щось ти сильно молодий, так хворіти. Ну, зараз уже, зараз уже все змінилося, зараз уже хвороби, які раніше були в старості, зараз ними хворіють навіть діти.
І от ми розуміємо, да, що от є ця неміч, і ми приходимо сюди не для того, щоб шукати тут спасіння цьому тілу. Воно рано чи пізно помре. І хвороби рано чи пізно візьмуть за собою гору. Ми приходимо сюди, перш за все, за безсмертям. Перш за все, тут дається життя вічне, тут дається справжнє безсмертя. Причащаючись, закаючись в гріхах на сповіді, причащаючись тіла і крові Христової, ми маємо в собі безсмертя. Ми не зникнемо, ми не щезнемо. Коли вмре наше тіло, наша душа буде перед Богом, і Господь візьме нас як своє дитя. А коли земна історія закінчиться, наша душа повернеться до нашого тіла. Тіло наше воскресне вже не цим таким хворим, а воскресне безсмертним, вічним, таким тілі, яким Христос воскрес. Адже Христос саме за цього, для цього прийшов в цей світ, щоб не себе воскресити тільки, а воскресити всіх. Бог прийшов послужити нам. Бог прийшов відкрити для нас царство життя вічне. На превеликий жаль, оця проповідь, да, яка звучить, скільки християнства, оце центр. Заради цього, заради цього апостоли розійшлися по всьому світі, проповідували Євангеліє, заради цього храми строються. Але не вірять люди. Не вірять, можливо, тому що привикли до смерті. Знаєте, привикли до смерті. От, на жаль, ми привикли до смерті. Привикли до невіруючих, тому що навколо нас, на жаль, от часто і густо бувають люди невіруючі, які от, та ладно, що там ви, казочки, це казочки, в житті так не буває. Ну, дьявол, звісно, шепче. Він всяке нам шепче, щоб ми не вірили, щоб ми не йшли до Бога, а щоб ми залишалися в гріхах, а потім і в преісподню пішли. Але ми давайте восставати проти дьявола. Давайте слухати Слово Боже. Давайте вірити Богу, бо Господь нам явив себе. І знову таки, окрім цього, окрім цього, у нас є Божі святі. Не просто так в нашій православній церкві, так по-особливому почитаються святі. Тобто християни, які жили в різні часи, в різні епохи, в різні століття, але які своїм життям особливо засвідчили свою віру, що вона не є притворна, що не є вона якась потребительська, що вона є справжня. В особливості мученики, яким казали, відречись від своєї віри, буду жити, ми ще тобі гроші дамо. А вони не відрікались, їх вбивали за це, мучили, вони не відрікались. Тому що знали, знаєте, за якісь ідеї, да, звичайно, люди вмирали, але от мученики вмирали не просто за ідеї, а вони знали і відчували, що Бог є тут.
І вони вмирали за цього Бога, який потім брав їхні душі і прославляв Царство Небесне. І прославляв церкві земній. Адже деякі мученики постраждали майже дві тисячі років тому. І їхні імена по всьому світі чуть. Весь світ знає про них. Вже забулися імена тих мучителів, які мучили, а мученики відомі. Тому ми, християни, віримо в життя. Ми не віримо в смерть. Ми віримо в життя. Ми, християни, віримо в Царство Боже. Ми, християни, віримо, що в людському житті є свій смисл. Давайте цю віру зберігати і утверждати, щоб ніякі випробування, ніякі обставини нас не зламали. Тому що якщо ми втратимо віру в Бога, якщо ми втратимо можливість причащатися тілу і крові Христової, нас нічого не врятує. Тому що смерть все одно візьме своє. А потім перед Богом як ми станемо? Ким ми станемо там? Тому поки живі, давайте все-таки поспішати духовно рости, поспішати до покаяння, поспішати бути християнами, поспішати проповідувати це тим людям, які є біля нас, щоб і вони спаслись. Поки в нас є час, поки є життя. Тому що ми не знаємо, знову таки, коли смерть постукає і в наші двері. Ми не знаємо цього. І знаєте, є багато прикладів, на жаль, навколо нас, коли люди раптом вмирають. І неочікувано. І так думаєш, ще б жили, жили, а тут раз, ну, щось случається, і молоді, і навіть діти. Тому поспішаємо, поспішаємо, поки є час, до покаяння, поспішаємо духовно рости, щоб нам бути справжніми істинно віруючими, які можуть наслідувати Царство Боже. Бо Царство Боже відкрите для всіх. Пам'ятаємо це і цінімо. Амінь.
Амінь.
Так, спасибо Господи вас всіх.